Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо з вами пекти насипний грушево-яблучний пиріг. Без яєць, молока, сметани, мінімум інгредієнтів та максимум смаку. Ходімо готувати! Для приготування візьміть по п'ятсот грам яблук та груш. Масло вершкове повинно бути твердим з морозилки. По одній склянці манка, борошно та цукор. Цукор трішки неповна склянка, щоб не так було солодко. Для початку нам необхідно змішати сухі інгредієнти: борошно, манка, цукор, кориця, розпушувач, ванілін та сіль. Тепер нам необхідно натерти цедру половинки лимона та вичавити з нього три столові ложки сока. Яблука необхідно очистити від шкірки та серцевини, груші тільки від серцевини та натираємо їх на крупній терці. Після того, як натерли, необхідно додати до фруктів цедру лимона та полити соком, щоб яблука так не окислювалися і не чорніли. Тепер змастіть форму невеликою кількістю вершкового масла. Сухе тісто розділіть на чотири частини, а начинку візуально на три частини. Та починаємо збирати наш пиріг. Починаємо з тіста. Висипаємо першу частину, рівномірно розподіливши. Потім викладаємо одну частину грушево-яблучної начинки, також по всій поверхні рівномірним шаром розподіляємо. Трішки притискаємо ложкою і так далі продовжуємо чергувати. Останній шар має бути з сухого тіста. А тепер беремо тверде вершкове масло та натираємо його на крупній терці поверх сухого тіста.
Розподіліть натерте вершкове масло руками по всій поверхні рівномірно. Батьківщина цього рецепта – Болгарія. Такі прості ласощі могли собі дозволити селяни навіть з самим скромним достатком. А простота і швидкість приготування давали змогу не витрачати багато часу на підготовку, а буквально за десять хвилин, ну не беручи до уваги час випікання, зробити ніжний, смачний десерт для усієї сім'ї і ласувати ним після важкого трудового дня. Тому такий пиріг дуже полюбляють ті, хто не має змогу метушитися подовгу на кухні, але має бажання з доступних інгредієнтів порадувати себе і близьких смаколиками. Пиріг буде випікатися при температурі сто вісімдесят градусів вверх-вниз сорок-п'ятдесят хвилин. Вимкніть духовку, готовий пиріг одразу не виймайте, нехай він там остигає. Якщо ж в такий пиріг покласти менше масла, а цукор замінити на фруктозу, то можна спекти пиріг лайт-версії для тих, хто вимушений контролювати свою вагу, але не в змозі відмовитись від солодкого. А тепер подивіться, який він всередині вологий. Немає сухого тіста взагалі. А зверху хрустка скоринка від запеченого масла. М-м-м. Який же він ніжний і смачний. Дуже рекомендую приготувати такий пиріг. Без яєць, без замішування тіста, так просто і так смачно. Тому бажаю вам вдалої випічки та гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нових смачних рецептів.